Приїхав до мене друг Андрій Карпяк на своїй Хонді, завдяки котрому я купив свою сібіху. Він пробує їхати на моєму мотоциклі, щоб зацінити вітровик і в загальному ходові якості. Я вже на його мотоциклі провізся. Це так, як берете дві машини з конвейера, два Жигуля. І ці обидва Жигулі будуть по-різному на підсос діяти. Ну, в загальному вони їдуть одинаково. Але тут сильніші тормоза, бо тут Брембо і ззаду Брембо дисковий. Ну, тут коробка трошки м'якше включається, не знаю, з чим то зв'язано. А в загальному по динаміці вони їдуть одинаково. Тепер Андрій попробував на моєму. Нова резина Dunlop. І тут така ж. О, в мене отакої штуки нема. Отакого закінчення. Я думав, звідки ті дири. Але я таке поставив бризговик якийсь там. Хай вже буде, як є. У мене, по-моєму, набагато голосніше звучить глушак. Не знаю, хто що йому робив. Андрія тихше робить. Цей вітровик захищає тільки груди. Як я не згинався, в лице дує, шум в ухах. Ну, хто до чого привик. Ти замітив, що в мене дуже глушителя чути? Не сильніше ревить?
Honda є Honda.
Ні, ну але він щось в ньому змінено, я не знаю, в чому справа.
Добра машина, добре гуде. Це треба пам'ятати.
А?
Все нормально.
Пробував нормально, як скло.
Краще. Ну мені все рівно може чуть-чуть би вище ще хотілося, але тихіше.
Ти вищий, ти від мене вищий, так. Угу.
В мене більше чути шум. Я думаю, що кут правильний, все добре. Тихіше, приємніше. На таких швидкостях, менших там до соточки набагато приємніше. Тихіше. А так, Honda є Honda.
Ну, в загальному так нічого.
Так.
Бо то порівняння.
Ну, все треба порівнювати.
Ну.
Два однакових, то треба порівнювати.
Дві Хонди, то вам не одна Хонда. <laughs> О, коротше, такий зрівнюючий тест зробили.
Добре.
Зробили висновки, що з мотами все нормально. Тільки мені треба колеса міняти, особливо заднє. <laughs> Поки. Бо заднє воно вже в мене квадратне.
Завтра я привезу.
Добре, добре.
Я закину. Я думаю, що там є ліпше, що вибрати.
Все, щасливо.
Все, гарного вечора.
Тобі теж.
Сібіха то є апарат. Привезе мені Андрій завтра декілька коліс. Щось собі виберу. Воно тут квадратне. Я як переїжджаю по розмітці, то в мене аж кидає мотоцикл. Ох, дав. Ну все, всім пока.